У Подільському лісовому офісі, що об'єднує Хмельниччину, Буковину і Тернопільщину, цього року планують зібрати понад 29 тонн шишок. З них більше 11,5 тонн на Хмельниччині.
Заготівля шишки не така вже й легка справа, адже для заготівлі шишки потрібно спеціальне обладнання. Це такі як вишка, драбина, на якій потрібно добратися до верхівки дерев. Найбільш легким способом є збирання шишки насіння з повалених дерев.
Лісівники збирають шишки на спеціальних лісонасіннєвих плантаціях. Це важливо зробити своєчасно, щоб насіння не висипалось. Наступний важливий момент насіннєвої справи – якісна переробка. Для початку шишки сортують, очищають від хвої і висушують при відповідній температурі. Далі у спеціальних барабанах витрушують насінинки і обезкрилювач відокремлює насінину від крила. Наостанок фахівці проводять повітряну очистку насіння від дрібних домішок.
Даний процес є досить тривалий. Для того, щоб переробити 60-80 кг шишки, витрачається від 24 до 48 годин, в залежності від того, яка вологість, початкова вологість шишки.
Вихід насіння із шишки ялини і сосни становить всього 2%, адже висівається лише якісне і здорове зерно.
З 1 кілограма шишки ми можемо отримувати 10-12 грам насіння сосни.
Відібране насіння зберігають у закритих ємкостях. Далі його висівають у лісових розсадниках і вирощують сіянці, з яких вже весною будуть створювати ліси. У 2024 році на Хмельниччині лісівники планують посадити 3 мільйони 800 тисяч дерев. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».